В кожного ця коробочка починає працювати на якійсь частоті, де в неї заходить низька частота, обіди, злоба, хто мене кинув, як про мене думають. І людина йде в своїх страхах, в своєму аду. Хто-то цю коробочку пристраює, вона починає працювати на високочастотній енергії, і ми по-іншому починаємо це восприймати. Тому перше і головне – це рішення всередині нас. Ми повинні прийняти рішення, що я буду з цим робити і як я буду це змінювати. Далі ми змінюємо звички, змінюємо іноді то, як ми їжу кушаємо, змінюємо графік життя, змінюємо оточення. І поступово-поступово ми з цієї, як этот барон Мюнхгаузен, <laughs> за волоси саме себе витаскуємо з цього.
Як ти думаєш, які варто подивитися фільми, мультфільми, щоб почати оцей шлях змінення взагалі сприйняття світу?
Перше головне, це, <laughs> звісно, Гаррі Поттер. Перша, друга частина.